Добрий день, ми з України. шосте серпня. Е, так, всі це відео називають шок-контент в цьому році. Ну, в принципі, воно то немає чого й хорошого, ну немає нічого й поганого. Е, не відлічаємося ми ні від кого. Ось можемо бачити друг який. Так, бац, як окупанта. Оп. Так, такий ось кошик. Цей соняшник я, в принципі, не показував. Це в нас піонер шістдесят шостий. Такий ось в цьому році на зріст він не вдався. В принципі, ні в кого його високого немає. Такий ось соняшник. В принципі, хоч він і не високий, ну, головка така середня. По густині, як завжди, п'ять штук на метрі. Є мишій, не бризкали грамініцидом, не схотіли його придушувати. Так, що ж, ось совка бавовняна, совка оклична. В принципі, є і більші екземпляри. Ну, в общем, е, листя вон яке побите. Дощі в нас, в принципі, пройшли хороші. Так, по кругу ось обведу. Туди він нахилений. На зріст який він, такий десь метр п'ятдесят, вже загнувся, він був вищий. Це він вже загнувся. Звісно, дає вона йому прикурити, ну він вже налився. В принципі, минулогорічного урожаю це явно видно, що його не буде. Ну, щось та й буде. В принципі, шістдесят шостий піонер ми перший раз сіємо. От він вже давній провірений гібрид. Ну, із-за того, я думаю, що він посіяний раненько, ну як раненько, мабуть, другого чи третього травня, то він е, вспів, він вже налився. Тобто немає того, що він ще тільки наливається, він то може ще й наливається, але вже центр бачимо трошки не, не долився, ну воно кожен рік є. Ось можемо бачити отака нечисть тут. Ще навіть і кусається, буває. Такий ось соняшничок, в принципі, по савані, савана краще. Ну, краще із-за того, що попередник озима пшениця, тут попередник кукурудза, яка давала і десять тонн, і за десять тонн. В принципі, після доброго врожая Такі от справи. Ну, в принципі, непоганий. Я думаю, що десь біля трьох, а може більше навіть буде. Головне, щоб було, що натура була і в корзинці було побільше насіння. Так, що ж, насчет того, що бризкать, багатьма общався і дивився в інтернеті. В общем, тридцять відсотків, якщо ми побризкаємо його чи стрикозою. Ну, стрикозою, мабуть, сюди вже дуже не влізеш, так якось він нахилився. Ну, а дроном, в принципі, можна, ну затрати повинні окуповувати себе, а хто знає, яка буде ціна на дану продукцію. Тому не робимо нічого, буде що буде. Так як ні стрикози немає, ні дрона немає, в принципі. Кошти є за що робити, але немає великого бажання. Так що ж, слава Україні, героям слава. Поїхали далі додому, бо вже вечеріє. Такий ось вид. Відео таке ознайомлююче, що в нас теж Дніпропетровська область, Магдалинівський район. Є така штука, як совка. І вона теж нищить врожай. Є і хвороби, багато хвороб після дощів. Ну, фунгіцид бере е, хвороби тільки дві неділі, а коли це був той обробіток, то ви ж розумієте. Так що ж, друзі, до наступних зустрічей. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Все буде Україна. Тримаємось.